Нержавіючий затвор шиберний різьбовий – це надійний пристрій, який застосовується для керування потоками рідин, газів або сипких матеріалів у трубопровідних системах. Її конструкція передбачає використання нержавіючої сталі, що забезпечує високу стійкість до корозії, довговічність та можливість експлуатації у складних умовах. Основна функція такого затвору полягає у повному або частковому перекритті потоку, що робить його незамінним в системах, де потрібне точне регулювання або повне відключення подачі середовища. Конструкція затвора включає шибер, плоский елемент, який переміщується перпендикулярно до потоку середовища, закриваючи його. Завдяки цьому пристрій здатний витримувати значний тиск і працювати з рідинами високої в'язкості або потоками, що містять тверді частинки. Корпус виробу виконується з нержавіючої сталі марок aisi триста чотири або триста шістнадцять, що забезпечує високу механічну міцність та стійкість до дії хімічних речовин. Різьбове з'єднання полегшує встановлення затвора в трубопровід і забезпечує його герметичність завдяки ущільненням. Нержавіючий затвор складається з ручки, диска та корпусу. Сам корпус також можна розділити на два фланці. У цьому випадку це будуть дзеркальні фланці, вони є абсолютно ідентичними. Між собою вони фіксуються завдяки чотирьом гвинтам та гайкам. Таким чином, ці дві половинки можна дуже легко від'єднати один від одного завдяки простому шестиграннику. Це в рази полегшує монтаж-демонтаж при необхідності. У робочому стані дані фланці ще страхуватиме сама ручка затвора. По-перше, вона кріпиться через гвинт, а по-друге, вона ніби надіта поверх цих фланців. Шиберні заслінки широко використовуються у харчовій промисловості для роботи з рідкими продуктами, у хімічній галузі для транспортування агресивних речовин. Зручність експлуатації досягається за рахунок простоти монтажу та демонтажу, а також легкості очищення поверхні. Нержавіюча сталь перешкоджає утворенню нальоту, що важливо для систем, які потребують суворого дотримання санітарних норм. В наявності є такі розміри: Д Н двадцять п'ять, тридцять два, сорок, п'ятдесят, шістдесят п'ять, вісімдесят, сто, сто двадцять п'ять, сто п'ятдесят. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання у описі.